Так часто ми ставимо рамки для Бога. Прийшовши до Нього, тримаєш в руках прописані плани і сильну тривогу. І тіні довіри, сховавши в серцях, ми просимо в молитві про власні потреби. Про те, що вважаємо найкращим для нас. Інструкції пишемо, як правильно треба, вказавши на точні обставини й час. Ми впевнені в тому, що вірно бажаємо, і щиро чекаємо на те, що Творець все зробить, як просимо. Та часто буває, все йде не за планом. Для нас це кінець. Ми плачем і в серці, сховавши образу, вважаємо, що Бог відвернувся, забув. А ми ж прописали все чітко до часу. Напевно, Творець моїх слов не почув. Так думаємо, знову стаємо молитись і просим те ж саме уперте в думках. І з планом Господнім не хочем миритись. Все міцно тримаєш у власних руках. Я хочу, говорим до нього, мов діти, здається, ще трошки на землю впадем і будем руками в істериці бити, допоки ми хочем, що хочем в житті не знайдем. Не в силі збагнути, що Богу відомо багато із того, що нам не дано. Ми бачимо так мало та вперто свідомо малюємо власноруч життєве панно. А Батько Небесний з любов'ю готує для нас неймовірні, незнані дива. Він хоче їх дати, а ми протестуємо. Нас боляче жалить, немов крапива, упертість і власні жагучі бажання. І там, де потрібна довіра в душі, краплинка терпіння і трішки чекання, ми власні зусилля кидаємо всі, що плани Господні ущент зруйнувати, знайти поскоріше із Божих шляхів і щастя не хочем до серця впускати. В тенетах турботи і власних страхів за день, який прийде, за те, що чекає, втрачаємо Божі безцінні дари. Лиш кажем, що долю йому довіряємо, а самі стаємо над Богом згори. І тільки упавши від втоми додолу, не маючи сили боротись з Творцем, у розпачі душу поранену кволу ми Господу Батьку до рук віддаємо. І саме в тій миті, коли відчуваємо, що Бог не дозволив відбутися тому, що сильно просили, нічого не маєм, в останній надії благаєм Його зробити, що треба. Не те, що бажає душа непокірна і Уперте дитя, а саме в тій миті серця возростають. І саме в тій миті проходить життя безмежна могутність від Господа Бога. Стаються безмежні прекрасні дива. Коли покидаємо тернисту дорогу, що саме обрали, Господь відкрива свою різнобарвну чарівну стежину. Їх устеляють безцінні дари, які уявити не здатна людина. Коли ми говоримо: Боже, твори. Не просим, а щиро без страху віряєм усе без остатку всеціло йому, коли ми не бачимо, але довіряєм, коли ми в подяці радієм всьому. І славимо Богу не тільки за нами просимі дарунки і ясні дива, а навіть за те, що здається жахами. Бо віра насправді лиш того жива, хто вміє у всьому Господню вбачати невидиму руку, довіру свою, ненаграно щиро йому воздавати, здолавши гордині отруйну змію. Лиш віра подібна дарує безцінну спасіння і славу людської душі. Не будемо чекати цю саму хвилину, спінимось нарешті і труднощі всі приймемо. Натомість, аби нарікати, довіримось Богу і славу свою йому вознесемо. Він люблячий тато і віддає краще стежину свою. Не будемо питати, навіщо у Бога, а скажемо щиро: спасибі за все. І щастям засяє життєва дорога, і віра спасіння для нас принесе. Я знаю, це складно. Здається так часто, що все не за планом, весь світ проти нас. Та саме в тій миті і твориться щастя. Господнє диво, прекрасне для вас. Коли наші власні бажання зникають і погляд безсилля летить до небес, Господні плани у діло вступають. Це миті спасіння, це миті чудес.